Всім привіт! Сьогодні ми з вами реалізуємо нову механіку для моєї гри Our Freedom. Нагадаю, що це гра про відбудовування поселення з нуля, де вас кидають з невеличкою кількістю ресурсів та селян в нову локацію, і ви маєте відбудувати поселення, добувати ресурси, крафтити їх, кувати собі нову зброю та екіпірування, крафтити нові інструменти, зачищувати поступово території від бандитів, торгувати і так далі. Гра досить велика, і одна з ключових механік цієї гри – це якраз таки табори бандитів, які ми сьогодні з вами реалізуємо. Е, насправді, наброски цієї механіки вони вже є, і в одному навіть з квестів, який наразі вже є в грі, вони вже є. Тобто табори бандитів, вони в принципі вже е, якби в грі трошечки є, і я зараз покажу вам, в якому саме форматі. Загалом в попередніх відео ви могли вже бачити цей фрагментик, але сьогодні ми маємо з вами закінчити цю механіку, точніше навіть не закінчити, а зробити її саме конкретно от окремою ігровою механікою, яку можна буде вже далі масштабувати і шліфувати. Тож сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, одразу ставте лайк та пишіть в коментарях, які ще круті механіки підійдуть під мою гру. І погнали працювати. Ну що, покажу, що у нас є наразі, і по факту табори бандитів це будуть не тільки якісь локації напівпусті, де вам треба буде прибігти, зачистити і побігти далі, попутно щось там залутавши. Насправді табори бандитів будуть такою механікою, що вам потрібно залутати цю локацію. Після цього ви зможете її потім використовувати вже в іншому призначенні. Тобто ви маєте зачистити локацію, ви маєте побити там цих бандитів і так далі, забрати їх лут, забрати лут зі скринь, який там буде, він буде тематичний, давайте зараз теж все це покажу. І після цього ви зможете цією локацією користатися якось по-іншому. Табори бандитів будуть декількох типів. Буде табір лісорубів, захоплена ферма та захоплена шахта. Тут варто пояснити, чому я буду часто про лісорубів взагалі е, казати, тому що загалом основні антагоністи гри – це такі, така банда лісорубів, яка відбилася від свого королевства, в якому все це відбувається, і вона починає просто, наприклад, вбивати селян в якихось поселеннях, просто починає грабувати і так далі. Тобто е, в грі лор побудований так, що спочатку у нас за пару років до початку подій помирає король, який був крутий там король, який все тримав і так далі. І потім приходить до влади його син, який трошки все втратив. І от коли він все це втратив, то е, починає просто розгулювати така, таке, такі угруповання по типу цих самих лісорубів. Є там ще інші маленькі, але про них якось окремо вже поговоримо. І задача гравця буде зачистити всі ці табори, тобто повбивати всіх противників, всіх, хто йде проти королівства і так далі, і, ну, власне, навести лад в королівстві. Я дуже-дуже все просто пояснюю, тому що це все дуже підв'язано від е, інших квестових гілок, які будуть у гравця з королем, наприклад, або у гравця з іншими персонажами і так далі. Тому це якщо дуже-дуже коротко. Це будуть ось такі невеличкі поселення, де будуть маленькі будиночки, і багато таких дров буде складено поруч, вони будуть знаходитися, як зрозуміло по назві, в лісах.
Будуть також захоплені ферми, які будуть здебільшого в місцевості рівнинній, тобто там, де не буде багато дерев, вони будуть виглядати ось так. Тобто це буде якась дорога, буде, будуть доріжки, які будуть тут заходити, і будуть якісь будиночки, там хліви різні і так далі. Також будуть скриньки, до яких можна буде підійти та щось в них залутати. І також у нас будуть захоплені шахти. В захоплених шахтах гравець зможе, відповідно, коли він буде лутати ці шахти, він зможе знайти там якісь різні ресурси, за допомогою яких можна буде потім ковати нову зброю, інструменти і так далі. Давайте для того, щоб це відео не перетворилося в одні лише плани, я вам покажу, що взагалі у нас планується та що є наразі по взагалі наповненню мапи. Ось у нас є гравець і, власне, локація, де він відбудовує базу свого поселення. Тобто приблизно тут у нас буде закладатися основа поселення, і далі вже гравець, коли буде трошки розширюватися, він буде розширюватися в цю сторону, трошечки от тут буде розширюватися. І, власне, оцей ось квадратик, який ви тут можете побачити, це і є його е, територія, яка йому є доступна для відбудови свого поселення. Тут у нас є деякі квестові локації, ну вони не те, що супер прям квестові, але деякі квести будуть тут відбуватися. Тобто вони не чисто потрібні для цього, тут будуть і певні призначення е, цих мікролокацій, наприклад, цієї локації, ось тут є у нас локація квестова. І ще ось тут квестова локація, яка, бачите, виглядає пуста, коли квесту немає, я ще думаю, що з цим робити. Ну і, власне, те містечко, про яке я вам вже казав, це містечко, яке буде поруч з гравцем, він буде сюди часто приходити на ранніх стадіях гри. Якщо віддалитися, то приблизно ось так загалом зараз виглядає вся локація, яка доступна гравцю в грі. Бачите, тут дуже пусто, тут взагалі нічого немає, і тут теж не вистачає якогось там табору бандитів, наприклад, до якого потім гравець зможе ходити і щось тут купувати чи продавати. Наприклад, тут добре так буде виглядати шахта. І в грі буде обов'язково fast travel. Щодо того, чи будуть коні в грі, я ще не впевнений, скоріше за все ні. Але точно буде fast travel. Скоріше за все, він буде зроблений приблизно як в Skyrim, коли ви можете підійти до колісниці такої, сісти в неї і дуже швидко попасти в місто чи якесь поселення. І ось тут буде одне місто дуже важливе е, сюжетно, по суті, це буде головне місто гри. Також ось тут буде одне місто гри. І ось тут буде невелике іще місто, ну вони будуть всі більшими, ніж ось це ось е, маленьке поселення, вони будуть десь втричі більшими, і це буде досить важливе ось тут місто, невеличке ось тут і ось тут. Тобто це буде такий трикутничок. Ну, це я все дуже умовно показую, тому що це в мене тільки зараз на папері трошки промальовано, і навіть сюди поки що я все це не переносив. Хоча вже приблизно зараз настає момент, коли це все можна починати робити, бо база гри готова і треба тепер нарощувати світ та кількість контенту. І виглядає так, що ось тут десь не вистачає моста, наприклад, ось тут, і, наприклад, ось тут не вистачає моста, а також, щоб гравець міг сам собі ось тут міст побудувати. Така можливість теж буде, але пізніше. Тож давайте почнемо з першої задачі. Це у нас буде якраз таки сформувати отут табір. Тобто табір, давайте почнемо, тут буде табір лісорубів. Я думаю, так як тут чисто ліс, мені не треба буде багато часу втрачати на якусь тераформацію тут, а табір вже шахту зробимо ось тут приблизно. Це буде набагато прикольніше і плюс все одно це дуже поруч з гравцем, тому він зможе бігати що туди, що туди, і все одно це буде зручно.
І також якраз дуже добре в'яжеться до того, що це поселення, воно називається Лонгдейл, у нього є старійшина, скажімо так, який нам буде видавати деякі квести. Окрім того, що тут буде просто дошка оголошень з квестами, то старійшина нам якраз видасть один з квестів, за допомогою якого ми, точніше там буде ціла квестова гілка, за допомогою якої ми зможемо зрозуміти трошки історію цього поселення, як так виявилось, що воно досить далеко від міст, і все одно воно виглядає досить процвітаючим, тобто воно таке затишне невеличке містечко, яке буде допомагати нашому гравцю в його перших кроках, перших етапах. І також протягом цього квесту ми зрозуміємо, а що це за така у нас тут локація невеличка з кладовищем і саме з цією окремою могилою. Тож тут прям добре виглядає так, що тут має бути табір лісорубів захоплений, ми маємо його звільнити, жителі Лонгдейлу сюди прийдуть, коли ми його звільнимо, і ми зможемо ось тут ось ходити, бачите, тут є якраз така доріжка, ми зможемо ходити швидко сюди і купувати тут деревину. Тож переходимо до роботи і зараз займемося левел-дизайном. В грі немає стелсу, тому е, гравцю треба буде покликати свій загін з поселення. Це не обов'язково робити, ви можете і самі зачистити поселення, але якщо ви е, в своєму е, поселенні сформуєте такий певний загін в казармі, про це ми ще з вами будемо говорити в окремих відео, тому що ця механіка теж дуже-дуже сира і її ще треба допрацьовувати. Тож, якщо ви сформуєте свій загін і прийдете з цим загоном в табір бандитів, то ви зможете якби стінка на стінку побитися та перемогти. Але ви можете і самі побитися, тут кому як зручно. Е, як тільки один з бандитів помічає гравця, він піднімає тривогу і всі починають атакувати гравця і його загін, відповідно. Після зачистки табору гравцю треба підійти в центр поселення, це буде щось типу основної будівлі або просто площа, і треба буде підняти банер е, королівства, в якому все це відбувається. Тут я ще думаю, чи треба піднімати банер королівства, чи банер поселення гравця, але це вже виглядає як якась інша окупація, коли гравець собі привласнює інші там табори і локації інших селищ в цьому ж королівстві. Це якось тупо, по-моєму. Напишіть свою думку в коментарях. В таборах також будуть різні скрині е, і айтеми, які будуть просто розкидані. Айтеми, які просто розкидані, типу там морква на фермі, якісь цеглинки там в шахті і так далі. Все це можна буде просто забирати, але скрині не можна буде відкрити без ключа. І цей ключ можна буде забрати у лідера е, розбійників, яких ви побили в цьому таборі. І після зачистки цього табору, е, той тип табору, який відповідно був у цього е, табору, він буде впливати на те, яким стане це поселення, ну або це, відповідно, ця локація. Якщо це була ферма, то вона стане просто звичайною фермою, де будуть ходити селяни, будуть, ну, тобто буде просто якась сім'я там жити, і ви зможете прийти, продати, обміняти щось і так далі. Тобто це буде звичайна просто ферма. Якщо це шахта, це буде так же само тепер після зачистки, це стане звичайна шахта, і ви зможете прийти, щось купити, щось продати саме з того, чим ця шахта займається.
Якщо це шахта вугільна, вугільна, то ви зможете купити там вугілля і так далі. До речі, мені як людині з Донбасу непритаманно помилятися у слові вугільна або вугільна. Ну, відповідно, якщо це табір лісорубів, то там з'являються лісоруби, які будуть рубати дерева навколо цього табору. Ви зможете прийти, купити у них деревину, або продати їм деревину, або продати їм дошки. Ну, тобто, ця економіка, вона вже буде вибудовуватися пізніше. Ось така локація у мене вийшла. Загалом виглядає досить непогано, але ще дуже мало декорацій, які будуть відноситися саме до табору лісорубів. Ви можете побачити, що оці кубки деревини, вони досить однакові всі. Ну, але загалом то з часом буде все мінятися, бо зараз графіки саме для таборів бандитів не так багато то і відмальовано. Тут ви можете побачити ось такі великі кубки дерев, вони не інтерактивні, тобто з ними не можна взаємодіяти, і пізніше, скоріш за все, я це теж виправлю. А тут є такі склади, це мінімальний склад у грі, який може побудувати гравець у себе в поселенні. Тут можна забрати, я зараз теж все це покажу. І також тут є ось такі скрині, з яких теж можна забрати деякі ресурси. Також тут трошечки позаймався ландшафтом, пододавав ось такі різні пагорби і так далі. І також тут планується ще в подальшому міст, через який можна теж буде пройти та вже піти далі в наступні регіони. Також, як ви можете побачити, Лонгдейл знаходиться дуже близько, і це не кінець. Тут ви можете побачити ще, до речі, що зараз є такий пагорб, який, по суті, закінчує собою е, світ гри, але по факту це такий тимчасовий плейсхолдер, тому що далі тут будуть іще доріжки, які будуть вести до інших локацій. Загалом вийшло досить непогано, але знову ж таки тут ще буде частокіл, який буде виконувати таку захисну функцію цього поселення, щоб відрізати ось ці от шляхи, наприклад, через які не хотіли би, щоб гравець міг пройти. Ну і загалом не вистачає ще десь приблизно ось тут флагштоку, який можна буде, на який можна буде почепити свій банер та зняти банер бандитів. Ну і власне самих бандитів треба пододавати та саму механіку зачистки цього табору. Тож давайте переходити до цього, роботи ще досить багато. І давайте покажу, власне, що в мене вийшло наразі. Включаю звуки, тому що тут вони якраз таки будуть. Підходимо до табору, і як тільки нас помітять, програється одразу звук. Так, і власне на нас тепер нападають. І коли ми всіх перемогли, то для нас тепер доступна зміна цього банеру. До цього просто не можна було взаємодіяти з самим банером. Натискаємо тепер кнопку для взаємодії.
І так це виглядає приблизно. І загалом після цього ми вже можемо далі ходити, все лутати. Поки що немає системи ключів, щоб ми могли щось забрати, типу якогось ключика у одного з переможених бандитів, щоб після цього відкрити, наприклад, контейнери ось ці, тобто ящики. Але ми вже можемо підійти до ось цих складів та, власне, забрати з них деревину, яка нам знадобиться в подальшому. Поки що все виглядає досить просто, не вистачає ще такої сочності тут, але загалом вже набагато краще, ніж ця система була реалізована раніше, тому що по факту раніше вона була дуже-дуже проста і дуже-дуже незручна. Це поки що все для першої частини створення цієї механіки. В наступному відео ми продовжимо її створення, додамо торговців, які будуть з'являтися в цьому поселенні вже після зачистки, а також синхронізуємо все з системою сейвів, щоб якщо ми наступного разу прийдемо в це поселення, все вже синхронізовано було і тут вже були торговці, і воно було звільнене відповідно. Обов'язково пишіть ваші ідеї в коментарях, що ще можна додати до цієї механіки, які ще прикольні фішки тут будуть добре виглядати. І обов'язково пишіть загалом вашу думку про гру, що сюди ще можна додати, бо насправді ідей багато, але я завжди відкритий до нових. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та включайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!